Ха-ха. Привіт, любі друзі. Виїхав сьогодні. Сьогодні приїхав з роботи і відразу вирішив поїхати порибалити, бо вже дуже давно не рибалив. Приїхав на ось таке гарне озеро. Зараз вітрисько, я не ду-, не думаю, що мене буде чути, але сподіваюсь, що ви почуєте. Ті, кому треба, ті почують. Ось таке вітрисько, ось до моя вудка, бачите. Ось така вудка, там колокольчик, який має мені сказати, коли клює. Це друга вудка, теж з колокольчиком. У нас дозволяється на дві вудки ловити. Ну, це стоїть дорожче, звичайно, але не більше двох. Я, я люблю ловити на дві, тому що я можу використовувати дві такі наживки різні. На одну я поставлю, наприклад, Powerbait. Да, я зараз покажу, що таке Powerbait. Ось до Powerbait. Бачите, це такий пластилін. Він буває декілька різних кольорів. Оце такий пластилін. І на нього клює форель. Переважно на це вона клює. На ось таку штуку. І мені ще порадили на баса. А бас це щось таке на кшталт нашого окуня, але не зовсім окунь. Може і окунь. Хто буде спорити на рахунок цього? Можливо, це окунь, але тут називається бас. І мені порадили на баса взяти нову таку наживу. Ось такі, типа рибки. Вони гумові, ще в якомусь соусі замариновані. Що типа окунь має брати на цю штуку дуже добре. А, я вже тут, напевно, годину сижу. Хоч би яка зараза клюнула. Нічого, повний штіль. Але нічого, я сижу, насолоджуюсь краєвидами, посижу ще, може, годинку, та й поїду додому. Я подихав свіжим повітрям, послухав, як плюмкає водичка, і вигуляв свого а, нового друга. Пам'ятаєте, мені дочка подарувала. Взяв його з собою на всякий випадок, тому що він величезний, а тут інколи бігають пси.
І якщо під рукою нічого немає, а в більшості випадків я йду, несу в одній руці вудки, в другій там сітку для риби, переважно порожню. А тут вибігають пси величезні, і треба якось боронитися. Відразу якогось камінця не знайдеш, чи якусь там палицю здорову, щоб дати їм по горбу. А я взяв такого великого ножичка. І якщо що, я вже можу йому відрубати голову, якщо він буде на то заслуговувати. Ось таке коротеньке відео. Сподіваюсь, вам сподобалися наші вашингтонські краєвиди. Зараз осінь, але все одно тепленько. Я у футболці, в капцях. Ось таких. Навіть в них мені трошечки спекотно. Більш нема що розповісти. Якщо щось спіймаю, то я вам покажу. Хоча навряд чи немає навіть ніяких натяків на те, що воно буде клювати. А траут, він, траут це, нагадаю, форель. Вона любить холодну воду і клює, коли холодно вже, переважно взимку. Зараз вода ще не остигла настільки. І він ледачий, він клювати не хоче. Ну, як я бачу, взагалі ніхто не хоче клювати. Всі ледачі потрошки мене розстроїли. Добре, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо коменти, задаємо питання. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!